Всім грибний привіт! Весною зустрічаються такі види грибів, котрі навіть по зовнішньому вигляду не хочеться брати до рук, не те що вживати, а вони їстівні, таких дуже багато. А ще вони занадто між собою схожі. Сьогодні деякі з них я вам покажу. І ви побачите, що настільки схожими гриби бути не могли. А вони такі і зустрічаються одночасно весною. Поїхали! Першим таким грибом буде агроцибе ранній. Це весняний гриб, котрий зустрічається десь з кінця квітня і до початку червня. Потім ви його не зустрінете. Особливо часто я його бачила на городі. Так, або десь в полі. Зараз ми знаходимося на березі водойми. Ось там річка. І в траві зустрічається цей гриб. Побачити його дуже складно, тому що він е, зливається з е, торішнім листям, з сухою травою. От. Дуже схожий колір шапинки і сухої трави. І якщо дуже швидко проходити або проїжджати, то можна і не помітити, що росте агроцибе. Схожий агроцибе ранній на деякі види грибів, які також зустрічаються весною. Це в нас може бути шампіньйон, але у агроцибе є дещо від шампіньйону. Багато хто може подивитися на колір пластинок і подумати, так, це шампіньйон. Ні. Дуже схоже, але ні. По-перше, у агроцибе не знімається шкірка з шапинки, як це відбувається у шампіньйона. Вона відламується, але не знімається. Ще у агроциби раннього така особливість, у нього дуже-дуже тверда ніжка. Вона от, навіть розламується. Цей екземпляр вже трішечки старкуватий, проте навіть якби гриб був дуже молодий, то таку ніжку їсти було б неможливо. Шапинка, до речі, може бути дуже білою, світлою, може бути такою охряною, може бути навіть трішечки коричневою. Тому на колір шапинки звертати увагу не варто. У цього гриба є такі особливості і відмінності, це як жорстка ніжка. У шампіньйонів такої не буває. Колір пластинок, такий як у шампіньйона, але трішечки розовіший.
Та не знімається шкірка. Тобто вона знімається, але дуже-дуже тоненько. У шампіньйона вона знімається повністю. І росте тільки навесні. Також є дуже схожі гриби строфарії. Проте вони зустрічаються вже на початку осені. Ну, дуже зрідка в кінці літа. Агроцибе ранній, на те він і ранній, що зустрічається саме весною. Запах дуже приємний, грибний, дуже грибний, щось середнє між шампіньйоном, якщо я скажу <laughs> пилолисником тигровим, <laughs> то деякі мене не зрозуміють. Ну, щось схоже на шампіньйон. Цей гриб їстівний. Його їдять слимаки, от, дуже добре видно. Поїли вже трішечки. І він дуже часто буває червивим. Тому цей екземпляр я брати не буду, є інші, я вам зараз їх покажу. Але ми його обов'язково порівняємо з грибами, які схожі на агроцибе ранній і ростуть поряд. Я вже їх бачила. А також пластинки залишають ось такі відбитки на пальцях коричневого кольору. Це не бруд, це вже дозрілі спори, повисипалися мені на пальці. І ось у нас старий агроцибе ранній і зовсім-зовсім поруч дуже схожий на нього гриб. Дуже схожий. Але бачите, яка зональність присутня на шапинці? А це вже інший гриб. Хоч занадто схожий. У цього гриба вже пластинки світлі, навіть більш молочні. Ось така ніжка. В основному трошки покрита якимсь ворсом, але в основному вона навіть просвічується. І ось такі зональності на шапинці. Це в нас вже коллібія. Весняний опеньок. Коллібія лісова. На агроцибе ранній коллібія зовсім не схожа. По-перше, в них пластинки різного кольору. По-друге, розміри у коллібії завжди невеличкі розміри. А агроцибе ранній може бути, ось, як ви бачите, навіть десь сантиметрів п'ять-шість в діаметрі. Цей грибочок маленький, ну, сантиметри два. От. І ніколи у коллібії не будуть пластинки такого кольору. Вони і залишаться молочними, потім трішечки побуріють. От.
Ніжка також у колібії тверда, але вона волокниста. Вона розривається на безліч ось таких ниточок. Я вже показувала багато колібій. Ось, наприклад, колібію весняну, котра ще в народі називається весіннім опеньком. Це така, знаєте, рідка назва. В основному це колібія. Коли скажеш, я знайшла весняний опеньок, можуть тебе не зрозуміти. По-перше, це може бути деяка помилка, тому що весняний опеньок і літній опеньок, може, в мене щось там в голові змішалося. Ні, колібія лісова – це весняний опеньок, це його народна назва. До речі, в деяких джерелах саме так її називають. А ось агроцибе ранній до опеньків не має ніякого відношення. Як бачите, вони різні, хоч схожі зверху. Але і той, і той гриб їстівний, тому це не страшно. Але ми йдемо дивитися далі. Я знаю, що ще є декілька видів таких же грибів, схожих зверху, або знизу, або збоку, які ростуть зараз. Також тут. Ще один весняний гриб такого самого кольору, як два попередні. Але це вже інший. Перед вами опеньок луговий. До речі, один з моїх найулюбленіших грибів. Ще опеньок луговий називають мигдальним грибом. Декому е, схожий запах сирого цього гриба на мигдаль. Мені ні. Але запах незвичний, е, дуже приємний. І цей гриб їстівний. Має також <laughs> таку саму тверду ніжку, як і два попередніх. Як і колібія весняна, Так само, як і агроцибе ранній. Ось така волокниста ніжка. Проте у цього гриба є відмінність, це дуже-дуже рідкі пластинки. По ним легко відрізнити опеньок луговий від інших видів схожих грибів, тому що, як ви бачили, колір у них однаковий. Ну, я їх з собою взяла, давайте порівняємо, подивимося різницю. Ось перед вами весняні гриби, котрі можна між собою переплутати. Подивіться зверху на шапинки. Якщо йти і дивитися зверху на них, то можна подумати, що це один і той самий гриб. Маленький, підсох і великий. Але якщо їх перевернути, стає зрозуміло, що це різні гриби. Хоча потрібно знати відмінності. Наприклад, цього весняного опенька, вона ж коллібія лісова, і опенька лугового. Як бачите, в них різні пластинки. Чим вони різні? Колір тут такий темний, тому що сам гриб трішечки підсох, не вистачає йому вологи, а цей гриб дуже свіжий і гарний. Проте, подивіться на частоту пластинок. У коллібії дуже-дуже часті пластинки. Бачите такі? Їх дуже-дуже багато. А у опенька лугового у нього дуже рідкі, дуже-дуже рідкі пластинки. Це така важлива відмінність, проте потрібно ці гриби один раз знайти і визначити, для того, щоб знати, наскільки рідкі пластинки у лугового опенька і наскільки вони часті у коллібії. А ось зверху все дуже нестабільно, тому що коли опеньок луговий не підсох, він також буває, має зональність. А ще зональність мають такі отруйні гриби, як говорушки білого кольору. От восковата, наприклад, красніюча. Але вони ростуть трішечки пізніше. Ну, я думаю, ми зможемо порівняти коллібії з тими говорушками, але це буде трішки пізніше. А зараз у нас весняні гриби. Але якщо ви думаєте, що це вже все, ні. Ще є гриби подібного кольору, які ростуть весною в одному й тому самому місці. Продовжуємо.
Коли у мене питають, який у мене самий улюблений гриб, я називаю декілька. Одним з них буде саме цей. Це в нас рядовка травнева. Я обожнюю в ній все. І смак, і запах, і ту кількість, якою вона росте, щоб можна було зібрати повні кошики з одного місця. Тут я знайшла її лише в одному місці, декілька екземплярів, але, здається, вона не червива, що буває дуже рідко. Проте цей гриб також схожий на ті, які ми з вами знайшли були ось тільки що. Проте відрізняється товщиною ніжки, дуже рідко буває вона тонкою, і ароматом, запахом, який притаманний саме рядовкам. Звичайно, потрібно знайти деякі види рядовок, вони всі схожі по своєму запаху, щоб відрізнити рядовку травневу від тих грибів, які є зі мною. І ми подивимося на них ще раз. Ну що, йдемо по порядку. Спочатку у нас агроцибе ранній, потім у нас коллібія лісова, потім опеньок луговий і рядовка травнева. Як бачите, рядовка травнева наймасивніший гриб, який має ніжку, до речі, яку можна їсти. Вона також їстівна, вона не тверда, вона нормальна. Ось. Будемо їх перевертати і дивитися на колір шапинки. А шапинки, як можете бачити, в них майже однакового кольору. І ось так будеш йти і не зрозумієш, яка з них яка. І не зрозумієш, який з цих грибів який. Потрібно низ. Але я думаю, то знають всі грибники.